Не відбулася неприємна ситуація з українським брендом. і Я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент. Я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і Джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні, бо я навіть у близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість. Він складається на 95% з бавовни, У нього люксова якість і звісно правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат. Я його уже. Прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Короче, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала. Дивіться, до кінця покажу вам, що брати, а що категорично ні, і головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене. Цієї зими я гострі лежі в букавель, тому почала примірку з утепленого комплекту. Обрала у коричневому кольорі май гад, oh як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на 10 з 10 дівочки надо брати. І саме тут я зробила величезну колосальну помилку. Не повторюйте цього ніколи. Я. Приміряла шоколадні штани за кошкіри, які зробили мені довжелезні ноги. Тонесеньку талію. Що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається, урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палацо. Мені від цього лакшері вайбом, але по секрету скажу він весь на знижках. Не. Загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався вінтер сейл. А ми таке дівчатки любимо. І проста жіноча математика зекономила, значить, заробила. І ось така вийшла сума за Ни легін як на мене, це дуже приємна вартість. Обожнюю бренд папає за це. А як вам образи і фінальна сума? Напишіть в коментарях. За своїх 20 з хвостиком, я жодного разу не ходила на побачення, але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери. Думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували. Думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось. Фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіш, особливо якщо це відбувається в піжамі від бренду в хаті. До речі, це. Лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у ванбайван. Розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не Люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин Ван Ван у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте? Знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше вісьми І, До речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому будьте обережні з ванбайван, бо їхні речі викликають залежність. Носибельні тренди зими 2025 Почнемо з шоколадного розкішний, дорогий новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Е шоба у шоколадному, це просто розрив. Дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль Ох, дівчата. Як же красиво він виглядає? Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек. Переходимо до наступного тренду. І це Бургунді. Без нього, звісно, нікуди 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь що горить, вода, що біжить, і на те, як ван ванбайван створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні: анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях. Напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні усіх цьому. Алгоритми TikTok у 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити? Давай, по новому, міша, все хуйня. А Якщо серйозно зберігайте інструкцію, тривалість раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в Тіктокі, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Кікі. Зберігайте.